Знайти, придбати та пригнати в Україну. Щодня волонтери платформи «МрійДій» опрацьовують купу контактів, аби знайти потрібні Збройним силам України автівки. Сьогодні на баланс Миколаївської обласної військової адміністрації активісти передали джип та карету швидкої.
Конкретно эти машины приехали с Италии, скорая помощь и джип для военных. Мы полностью делаем обслуживание машин, делаем ремонт ходовой, все смотрим, делаем окрас под военных и потом только их передаем, чтобы ребята уже ехали на передовую и все у них было в порядке.
Нині знайти потрібну автівку не так вже і легко, розповідають волонтери. Підбір займає від одного до трьох тижнів. Машини не нові, однак у хорошому стані і цілком підходять для виконання бойових завдань.
Спрос на автомобили постоянно растет, нас постоянно просят о помощи, постоянно нужно, потому что на сегодняшний день они как расходный материал, эти автомобили живут там неделя-две, как у кого получается.
Окрім автомобілів, волонтери придбали на передову кілька буржуйок. Кажуть, намагаються закрити якомога більше запитів від військових, аби бійцям було тепло взимку.
Є запроси від військових до нас з приводу термобілизни, з приводу взуття, з приводу якихось предметів гігієни особистої та побутової хімії, тому що також хлопці знаходяться в таких умовах, що елементарно навіть якісь вологі серветки, мило, шампунь, зубні пасти та щітки. Дуже багато, великий зараз запрос на медицину для військових, це жарознижуючі препарати, це протипростудні препарати, тобто великий запрос зараз іде.
Долучитися до збору коштів на закупівлю необхідних для військових речей і техніки може кожен миколаївець. Донати приймають на краудфандинговій платформі. Нині гроші збирають на автономне опалення, авто для З С У та лікарень і гуманітарну допомогу для цивільних. Невдовзі волонтери збираються передати ще кілька машин на потреби українських бійців. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.